Всім привіт! Покажемо, які жеребці у нас є на стайні. Тут зараз покажемо всіх. Цей перший Рембо. Три роки йому, бельгієць. Жеребець на паровку, на продаж. Кого би цікаво, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Жеребці всі такі десь росту мають, які сто сімдесят на лінійку, а які за сто сімдесят. Жеребці всі великі, не малі. Такий бельгієць, три роки. На паровку, на продажу, на обмін. Кого би цікавив, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Що, Рем? Зайди. Зайди, Рем. Чемний, спокійний. Що? Стій. Такий жеребчик. Тут в стайні у нас всі чорні стоять, а там на дворі різні кольорові. Тут такий є першерон чистий, два роки. З документами, все як має бути. Якраз парували тепер кобилу ним. Парує добре. Так що теж, кого би цікавив, паровка, продаж, обмін. Номер в описі, будете дзвонити. Можемо привезти любого на паровку, куди треба. Якщо комусь цікаво, то номер в описі. Будете дзвонити. Любого, якого показуєте, такого привеземо. Такий першерон. Тут ще такий є. Це першерон Арден. Щось, щось таке, цьому чотири роки. Звати Артист. Теж продаж, паровка, обмін. Нема різниці. Цей дуже красивий, гриве має капець, кучеряві на два боки. Дивіться. Артист. Що? Зайди. Жеребці всі чемні, розумні, слухаються.
Такі жеребчики. І тут ще є діамант, першерон теж. Він вже там є на каналі у нас. Теж на паровку, на продажу. По ньому тут вже є лоша, є вже багато лоша. Він того року був у нас і знов приїхав. Діамант! Цьому вроді чотири роки буде, чи три з половиною. Я забув, скільки йому. Такий першерон теж. Наші жеребці чисті, а цей лишень приїхав, ще трохи грязно, ми ще його не відчистили. А у нас деякі наші чисті. Там ще є на вулиці, та є ще багато аватар ще. Бельгієць є, ще там пастуху є з кобилами, жеребці. Ще є. Що, Рем? Конюшенка йде, дейка конюшенка. Що, цього забув, як звати, треба в паспорт подивитись. Це знаю, а цього забув. Конюшенка йде, ні? Ну, цей гриве має кучері великі. Оте. Що, діамант? Де конюшенка, ні? Цього парує, бо то дощі падуть, а ми парували кобилу. Де як парує ще.
Так що такі жеребчики. На паровку, на продажу, на обмін. Кому будуть цікавити. Номер буде в описі, будете дзвонити. Зайди на місце. Зайди. Другий. Зайди, о. Всі.